От сьогодні ми вже що занотували? Що проблема не в вас. Проблема в тому, що у вас відсутня система. Можете вже брати і вже занотовувати. Доки я ще раз скажу, куди треба поставити лайк, ведіть за е, цим папірцем і записуйте. А хто не пішов, то, будь ласка, лайк ставить. Якщо не підписані на канал, підписуються на канал. Якщо е, є питання, пишете питання. Якщо нема питань, пишете «Слава Ісусу Христу!» Чи якщо ви не віруюча людина, пишіть, бо я з невіруючими теж працюю. Яка різниця? Я всіх вас маю довести до щастя. До щастя, здоров'я і багатства. Отакий у вас, отче Богдан. Так от, е, пишіть «Слава Україні!» Не хочете «Слава Ісусу Христу», пишіть «Слава Україні». Проблеми немає. Так от, що ви вже маєте занотувати? Хто вже взявся записувати? Проблема не в вас, проблема в тому, що у вас немає системи. Далі, що викиньте свої цілі, виробляйте дисципліну, буде дисципліна, всі цілі будуть дуже швидко приходити. Далі, що звичка то є мінімальна частка вашого життя і мінімальна частка дисципліни. Ви ж виробили собі погану дисципліну, бачите? Дивитесь ці новини цілими днями. Я, до речі, вже три чи чотири дні геть не читаю новин, а десь там два тижні не читаю, так поверхнево пробігся і все. Так от, далі пишемо. Звичка має накопичувальний ефект. Прості дії, які ви повторюєте щоденно, роблять вас кращим, навіть непомітно для вас. Без зайвої напруги. Я ж вам кажу, приклад, заходите і дивитесь оце відео. Щодня, щодня, що важко, не важко. А результат вже у вас записується. І Господь вас на то благословляє. Далі. Далі. Дуже важлива і важка інформація, я лишив її на, на кінець. У вас є ви, який ви є зараз. Отака людина. От я така людина, бачите? Там випив, там покурив, там ще щось зробив. От така я людина, бачите, от така людина ви є. Мало заробляю, ходжу із кислою обличчям з кислим своїм. Всі мені не подобаються, всіх не люблю, грошей нема, щастя нема, все погано. <laughs> От ви є. Ну, наприклад, не ви, не буду вас ображати таким чином, але я знаю, що дуже багато людей таких. Так от, є ви. І уявіть, такий кружечок можете собі намалювати. І уявіть інший кружечок отут. То такий, як ви хочете стати.